Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. І знову до вашої уваги правові поради від практикуючого адвоката Олега Іваніва. Я вітаю вас, пане Олеже, черговий раз в нашій студії. І яка сьогодні цікава тема буде для телеглядачів?
Я хотів би сьогодні зачепити тему прав потерпілого у кримінальному провадженні. Ну, хотів би розказати, на що слід звернути увагу і, відповідно, дати певні свої бачення цього. І так, шановні громадяни, ну, злочин – це, звичайно, погано, і це переслідується нас законом, але трапляються випадки, що ви є потерпілим від злочину. Як в цій ситуації поступити, що робити? Значить, перше за все, коли відносно вас вчинили злочин, ну, сталося якесь злочинне діяння, відповідно, ви телефонуєте в міліцію або робите відповідну заявку. Значить, ваша заявка реєструється в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Це є електронний реєстр, який, відповідно, тільки після реєстрації заяви вашої про вчинення відносно вас злочину проводяться досудове розслідування. Законодавець, новий кримінальний процесуальний кодекс передбачає про те, що без реєстрації навіть не можна приступати до будь-яких слідчих дій. Але потерпілому що необхідно знати? Перше, що я би хотів розказати вам про те, що новий кримінальний процесуальний кодекс надає вам права бути безпосереднім учасником кримінального провадження на будь-якій стадії, як досудового, так і судового розгляду справи. Значить, необхідним, ви також, як будь-який учасник, маєте певні права, маєте право давати свої пояснення, збирати докази, брати участь в кримінальному провадженні безпосередньо, знати, що відбувається із справою, як іде хід досудового розслідування. Є випадки, коли слідчий може вам, наприклад, обмежити вас доступ до якоїсь інформації, якщо це буде перешкоджати встановленню істини або повноті і об'єктивності досудового розслідування. Значить, потерпілими новий кримінальний процесуальний кодекс, значить, зазначає, що потерпілими є особа, фізична особа, якій завдано майнової, фізичної, моральної шкоди, а також в даному випадку є і юридична особа, може бути також потерпіла від злочину. Юридичній особі може бути завдана тільки майнова шкода. По звичайному моральна шкода юридичній особі не може бути завдана, якщо це, відповідно, не працівник, щодо якого вчинено злочин. Значить, потерпілий з моменту подачі заяви про вчинення відносно нього злочину, він вважається, набуває прав потерпілого у кримінальному провадженні. Окрім того, особа, якій завдано злочином шкоди, також може подати заяву про те, щоб визнати її потерпілою, і, відповідно, також буде набувати прав потерпілої у кримінальному провадженні. Ну, наприклад, юридичні особи, ну, на фірмі викрали якесь майно. Значить, відповідно, керівник подає заяву від фірми про те, що прошу визнати мене потерпілим від злочину. Тобто не мене, а саме цю юридичну особу, якій завдано майнової шкоди, визнати значить, потерпілою у кримінальному провадженні. Інше питання. Наприклад, ви є відносно вашої дитини вчинено злочин. Ви, як батьки, також можете виступати потерпілими у кримінальному провадженні. Окрім того, що ви є законними представниками вашої неповнолітньої дитини, ви також можете бути визнані за вашою заявою і потерпілими від злочину. Тому що, звичайно, за дитину ви переживаєте, ви, відповідно, несете якесь нервове, моральне потрясіння і тому подібне. Також ви можете мати свої претензії до особи, яка вчинила відносно вашої дитини злочин. Інші аспекти є, коли визнають потерпілими, але зараз скажу про інше. Якщо у вас є якісь претензії матеріального, морального характеру до особи, яка вчинила злочин, відповідно, ви повинні їх зафіксувати і подати, звернутися. І якщо ви бажаєте їх стягнути, ці такі майнові, значить, майнову шкоду чи моральну шкоду, ви повинні заявити про це на стадії досудового або судового розслідування. Яким чином це робиться? Значить, на стадії досудового розслідування чи на стадії судового провадження ви, відповідно, подаєте позовну заяву про стягнення майнової чи немайнової моральної шкоди із винної особи, тобто із особи, яка вчинила кримінальне правопорушення. Відповідно, позов подається, що характерно у даному випадку, новий кримінальний процесуальний кодекс зазначає про те, що цивільний позов у кримінальному провадженні повинен відповідати, подаватися за правилами цивільного процесу. Тобто ви подаєте позовну заяву, повністю вказуєте, що ви хочете, підтверджуєте це відповідними доказами. В цій частині якраз, якщо, наприклад, матеріальна шкода вам завдана, ну, наприклад, ви понесли витрати на лікування, витрати, наприклад, на відновлення здоров'я, ви понесли моральну шкоду, якісь потерпіли фізичний біль, душевне хвилювання, ви повинні це обґрунтовано викласти в позовній заяві і доказувати у суді. Бо всі доказування лягають саме на потерпілу сторону. Не можна просто сказати, от мені вчинили злочин, я там поніс якусь матеріальну шкоду таку чи іншу, прошу мені її стягнути. Без позовної заяви, без належного доказування вам ніхто ці кошти не відшкодує. Якщо ви цивільний позов у кримінальному провадженні не заявили і справа розглянулася без цивільного позову, то цей позов можна пред'явити і після розгляду самої кримінальної справи. Пам'ятайте, що Цивільний позов слід заявити, можна заявити на будь-якій стадії досудового розслідування або до початку судового розгляду справи. Бо зараз стадія судового розгляду, вона має місце підготовчого засідання і вже безпосередньо судовий розгляд. Тобто, якщо судовий розгляд почався, позовну заяву вам вже подавати пізно. Її суд просто не буде розглядати. Але все рівно ви маєте право, після того, як суд розгляне справу кримінальну, ви можете все рівно подати цивільний позов вже в окремому цивільному процесуальному провадженні. Ще би хотів звернути увагу на те, що законом про судовий збір значить, передбачено, що значить, передбачено звільнення від сплати судового збору за відшкодування шкоди, завданої злочином. Ну, десь зараз якось так існують певні проблемні питання щодо справляння судового збору за моральну шкоду. Тобто, коли вам завдано фізичного болю, ви терпіли від це, ну, потерпіли, мали місце у вас душевного хвилювання, ну, сам фізичний біль – це також моральна шкода, який ви терпіли. Відповідно, чи справляється судовий збір за моральну шкоду? Десь одні суди стягують судовий збір за моральну при подачі позову про стягнення моральної шкоди, інші десь регламентують це тим, що він не справляється, оскільки вважається шкода завдана злочином. Принаймні, ви звертаєтеся з таким позовом, якщо суд зазначить необхідність сплати такого судового збору, відповідно вам слід буде заплатити. І він справляється в розмірі 1% від заявленої ціни моральної шкоди. Тому якщо ви заявляєте, відповідно, чим більшу суму, тим більше, відповідно, він повинен буде справлятися. Хотів би сказати про те, що потерпілий має, значить, як учасник кримінального провадження, він може користуватися правовою допомогою особи, яка може бути його представником. Представником може бути тільки адвокат в кримінальному провадженні, тільки адвокат, за виключенням представника юридичної особи і за виключенням, коли такий представник є законним представником неповнолітньої особи чи недієздатної особи. В інших всіх випадках тільки адвокати можуть бути представниками потерпілих по кримінальному провадженні. Тому фактично те, що десь законодавець надав таку перевагу більшості фахівцям галузі права, адвокатам саме, десь сприятиме тому, що буде десь більш краще, більш правильніше здійснюватися кримінальне провадження в частині захисту прав потерпілих.
Ну що ж, пане Олеже, щиро дякую вам за розмову, дякую усім телеглядачам, хто слухає, хто дослухається. Ще раз дякую вам, до наступних зустрічей, на все добре.
До побачення.